Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні поговоримо про топовий китайський проект CONFLUX. Багато аналітиків прогнозують йому шалені ікси при відкритті китайського ринку. Також його ще називають китайським ефіром. Відповідно, перспективи у нього колосальні, тож давайте розбиратись. Також згадаємо про їхнє українське ком'юніті та продукти, що створені на даному блокчейні. Впевнений, дане відео буде цікавим та інформативним. Окремо хочу попросити вас підписатись на канал, адже до позначки вісімнадцять тисяч залишилось ще декілька підписників. Ваша підтримка – це найкраща мотивація розвивати україномовний контент. Розпочнемо з основ, чому CONFLUX порівнюють з ефіром. Тому що це також блокчейн-проект, на якому білдяться різні дапки, так звані продукти, аплікації і так далі. Зокрема, вони запустили свій власний гаманець, який вважається доволі хорошим. Про нього поговоримо трішки згодом. Також, чому CONFLUX користується такою величезною популярністю в Китаї. Я впевнений, що більшість з вас знають про складну ситуацію з криптовалютою в Китайській Республіці та й взагалі з усім, що стосується свободи слова, фінансів і так далі. Ми знаємо, що офіційно криптовалюта заборонена в Китаї. Так, звичайно, користувачі знаходять різноманітні методи, але ці заборони не дозволяють повноцінно розвиватися крипті в такій технологічній країні. І от, власне, з чого розпочався хайп. На початку дві тисячі двадцять третього року з'явилася інформація, що в Гонконгу буде дозволена криптовалюта, і на фоні цього усі монети, що пов'язані з Піднебесною, почали стрімко зростати. Одним з найбільших лідерів була якраз монета CONFLUX, і якщо ми відкриємо будь-які ЗМІ, ми побачимо, що практично в кожному китайському економічному виданні є інформація про дану монету. Скажу навіть більше, вони називають CONFLUX єдиним публічним блокчейном, який абсолютно повністю підходить під всі вимоги. Щоб ви зрозуміли, вимог там справді багато, і через це багато проєктів просто не хочуть працювати в Китаї, але нам потрібно розуміти, що коли почнеться бичка, китайці, вони ж не дурні і також захочуть заробляти, тому цілком можливо, що саме тоді вони відкриють китайський ринок і ось такі монети, як CONFLUX, полетять в космос, і наше завдання не пропустити таку нагоду. Окремої згадки заслуговують партнерство CONFLUX, адже вони великою мірою також вплинули на ріст ціни. Безумовно, варто відзначити, що рівень їх просто зашкалює, і вони запартнерились справді медійними гігантами.
Перше, що варте нашої уваги, це співпраця з телекомунікаційною фірмою China Telecom, яка є номером два на величезному азійському ринку. Відповідно, завдяки таким партнерствам Conflux залучає величезну кількість користувачів. Скажу навіть більше, в рамках цієї співпраці вони почали випускати сім-карти на базі технології блокчейну, тобто якийсь спільний продукт, що в подальшому може знову ж таки бути ключем до продовження співпраці. Також хотів би розповісти про співпрацю з китайським аналогом Instagram, тобто таким чином вони зачіпають більш молоду аудиторію і розповідають про свій продукт через соціальні мережі. Ну, як на мене, це доволі крута стратегія, я притримуюсь того, що будуть виживати лише ті проекти, в яких є живий маркетинг і, відповідно, якась прикладна цінність. Переходимо на CryptoRank, щоб ознайомитись з детальними метриками. Перш за все бачимо графік, і це є прямим підтвердженням моїх слів. Як бачимо, монета довго перебувала у флеті і була по факту нікому не потрібною, адже ринок китайський закритий, для чого розглядати китайські блокчейни. І от на початку дві тисячі двадцять третього року з'явилась новина про Гонконг, і після цього відбувся доволі серйозний памп. Зараз в нас доволі серйозна корекція, яка в принципі спостерігається на абсолютно усіх альткоїнах, тому якось виділяти Conflux тут не варто. І що стосується зони для покупки, я вважаю, що непогано б поставити лімітні ордери на вісім центів, і зараз поясню чому. Коли ми переходимо у вкладку «Інвестиції», ми бачимо, що в дану монету інвестували справді непогані фонди, такі як Sequoia Capital, зокрема біржа Huobi, і пізніше це зробили DeFi Labs. До речі, зокрема, недавно DeFi Labs стали дуже відомими, адже вони регулярно памплять свої монети, і це призводить до шалених ліквідацій на трейдингу. Щось схоже ми бачили на монеті Cyber. Звичайно, ніхто не може спрогнозувати того, що буде далі, але Conflux виглядає як мінімум перспективно і до неї варто пригледітись, тому що це блокчейн-проект, який вже доволі давно на ринку, що вказує нам на те, що певна частина саплаю вже вийшла, відповідно не буде такого тиску на стакан продажів. Загалом, як на мене, до Conflux я б пригледівся, але очікую ціну нижче. На прикладі працюючого продукту я б хотів показати вам гаманець Fluent, про який згадував раніше. Як бачимо, у них є власний веб-сайт, на якому є посилання на розширення в абсолютно усіх трьох топових браузерах. У мене Google Chrome, я вже встановив гаманець і затестив функціонал.
Як бачимо, гаманець виглядає доволі дефолтно, я б назвав його покращеною версією MetaMask, адже тут є всі ті самі функції, але зроблені вони якось більш user-friendly, назвімо це так. Е, також тут в нас є можливість відправляти та приймати активи, змінювати мережі, додавати певні монетки і так далі. Також бачимо, що тут в нас є можливість додавати контакти і їх зберігати, підключатися до різноманітних сайтів і так далі. Загалом все зрозуміло, зручно, тому Fluent однозначно лайк. Якщо будете працювати з монетою Conflux, захочете її придбати, можете встановити їхній гаманець і холдити свої монетки там. Також Conflux надає можливість стейкінгу, тому ви зможете примножувати свій капітал. Цю відеовставку додав не просто так, це скоріше знак поваги перед проектом Conflux, адже, як бачимо, у них створені окремі соцмережі для українського криптоком'юніті. Дуже часто буває так, що проекти створюють канали для ес ен де або ж для російськомовного ком'юніті, і в умовах сучасної ситуації це дуже і дуже неприємно. Тому Conflux абсолютно точно заслуговують на вашу вподобайку та на підписку. Вони запустили всі соцмережі, починаючи від Twitter, завершуючи Medium та Youtube. Що і казати, українці давно і завжди входять в усі топи за кількістю користувачів, які працюють з криптовалютою, і, безумовно, ми заслуговуємо на повагу, на наш ринок потрібно зважати, і це абсолютно розумне рішення від команди. Також бачимо, що тут в них публікується уся актуальна інформація про різноманітні мітапи, івенти і так далі. Окремо хочу порекомендувати також підписатися на TELEGRAM-канал, в якому публікується інформація з АМА-сесії, як бачимо, криптопідкастів, та й взагалі усі новини, що стосуються розвитку даного проекту. Також команда обіцяє регулярно проводити різноманітні конкурси, публікувати цікаві інсайти і так далі. Ну, як мінімум, варто підписатися за те, що вони стараються та створюють контент окремо для українців. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Готую для вас декілька цікавих відеороликів, які зовсім скоро будуть опубліковані. За традицією, я дякую кожному, хто підписаний на цей канал, і прощаюсь з вами лише до наступних зустрічей.